Колись, як були маленькими, то ми полюбляли їсти цей макаран з цукром. Макали шматочок в цукор і отак їли.
Готувати традиційний для Балина макаран в родині Ірини Білої нині збирається три покоління жінок – бабусі, доньки та онуки. А тиждень перед Великим постом, каже, у селі називають не Масляною, а пущенням. Так вчила її ще прабабуся.
От саме на пущення ми готуємо таку традиційну страву, яка об'єднує нашу родину.
Не минає нагоди приїхати на пущення до батьківської хати її тітка Галина з Кам'янця-Подільського. Говорить, перед Великим постом у родині завжди пекли макаран.
Казали колись пущення. І бабця наша пекла макаран. Колись свій час вона навчила нашу маму, ну, а мама навчила нас.
Галина Гуцуляк та Наталя Полійчук – сестри. Кажуть, готувати родинну страву нині вчать дітей та онуків.
Цю страву можна готувати хто коли собі хоче. Но в основному наша бабуся готувала на пущення. Казала, на пущення має бути обов'язково макаран, того що м'ясо вже не дозволяється, бо це вже піст скоро.
Макаран, пригадує Галина, колись готували з домашнього тіста.
Бабка місила на самих жовтках тісто. То такий був процес нелегкий, бо то тісто має бути замісене таке тугеньке-тугеньке. І потім різалися такі пластинки і шинкували, відварували це макарон, який був домашній, свої муки.
Нині домашнє тісто заміняють макаронами. Утім, каже господиня, страва смаку не втрачає. Головне – не шкодувати яєць.
Ми взяли пів кілограма сирих спагеті. Їх відварили не зовсім до готовності, такі, щоб вони ще чуть-чуть жорстковаті були. 200 грам масла, 15 яєць, 200 грам молока і 3 ложки сметани. Посолити, поперчити чуть-чуть, довести до смаку.
Я збила яєчка, додаю тобі сюди. Тепер цю масу нам треба всю гарненько вимісити. Виливаю молочко, добре вимісимо. Будемо зараз в формочку і будемо запікати.
Гарно його розрівнюємо, накриваємо кришкою, щоб він запікався рівномірно. А коли лишиться буквально десь хвилин 20, то треба зняти кришечку, щоб він зарум'янився. Ми саджаємо його в духовку.
Випікають страву близько години, каже Ірина.
Перевіряємо на готовність шпажкою, дивимося, чи готовий. Гарно випеклася, соковита, смачна.
Після випікання макаран подають до столу. За словами господинь, саме на пущення у батьківській хаті збирається кілька поколінь родини.
Коли ми збираємося всі частувати вже оцю приготовлену страву, тоді ми ділимося своїми і радощами, і секретами.
За родинними рецептами в цій сім'ї готують і під час посту. Галина каже, пече голубці з грибами, а Наталія смажить лежні з гречаної муки. Ірина Дуднік, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.